Червоний Хрест дуже швидко відреагував.
сто одну пральну машинку в шістдесят чотири заклади.
Дуже важко було здійснювати прання білизни.
Дуже багато брудної білизни у нас.
Деколи приходиться навіть цілодобово працювати.
Завдяки тісній співпраці Товариства Червоного Хреста України та компанії Samsung сьогодні маємо змогу підтримати заклади охорони здоров'я та соціального захисту населення побутовою технікою. Чернівецька обласна організація Товариства Червоного Хреста України отримала сто одну пральну машинку, які будуть передані в шістдесят чотири заклади. Сьогодні допомога поїде в три заклади. Це обласний центр служби крові, шкірно-венерологічний диспансер та тубдиспансер.
Хочу подякувати організації Червоний Хрест за те, що вони нас підтримують, тому що зараз збільшилась кількість хворих саме тимчасово з переміщених осіб, які після стресу, у яких після стресу загострились хронічні захворювання, які супроводжуються висипами, мокрінням, і тому дуже багато брудної білизни у нас, і тому наша машинка вийшла з ладу, і Червоний Хрест дуже швидко відреагував, тому дякую їм за це.
Центр служби крові стоїть на захисті і Збройних сил України, і забезпечує компонентами і препаратами крові всі верстви населення, в тому числі і переселенців, які в великій кількості в нас. І дані пральні машинки будуть використовуватися для того, щоб ми були завжди в бойовій готовності до нашої роботи, тому що деколи приходиться навіть цілодобово працювати.
Дані заклади звернулися до обласної організації з клопотаннями, що їм потрібна така техніка. Тому ми відреагували і передаємо.
Допомога надзвичайно вчасна і дуже нам була потрібна, тому що прання білизни для наших хворих і якісне прання нам дуже і дуже потрібно було. Попередні і ті, що є в нас в наявності пральні машини, вони вже вийшли з ладу, і у нас практично, практично дуже важко було здійснювати прання білизни. Працюємо з благодійними організаціями, тому що наші хворі цього потребують допомоги.
На сьогоднішній день одним з основних напрямків діяльності Чернівецької обласної організації Товариства Червоного Хреста України є підтримка внутрішньо переміщених осіб, які були змушені залишити свої домівки і шукати прихистку на Буковині. А по області відкриті пункти видачі допомоги, ми передаємо продуктові набори, засоби гігієни, дитяче харчування, засоби реабілітації тощо. Також одним з напрямків діяльності Червоного Хреста є навчання населення навичкам першої допомоги.
Ми проводимо майстер-класи, проводимо дванадцятигодинні, шестигодинні курси для того, щоб люди були більш обізнані, як правильно, швидко та, основне, ефективно надати першу допомогу.